Сьогодні будемо говорити про отакий от хмарочос Бурдж Халіфа. Так воно виглядає. Ми його будемо робити по фотографії. Ми будемо робити от так от видно фотографію. Якщо забрати об'єкт, то в нас є фотографія, по якій ми обводили. Тобто ми працюємо з примітивним способом обведення. Є варіант копірка, і ми робимо копірку, тільки це робимо в три D. Значить, почнемо. Почнемо ми з того, що відкриємо нову роботу. Я збережу. Відкриваємо нову роботу New General. Ви попадаєте в такий режим, коли відкрили Blender. Я кубик видаляю, нажимаю Delete на клавіатурі, Delete. Тепер тут є в нас Add Mesh Cylinder. У нас з'являється циліндр. Тепер я переходжу в режим, в якому я буду не в три D працювати, а в два D. Тобто я нажав на X. Отут я нажав на X. Можна нажати на Y, можна нажати на X, в даному випадку номер можна на мінус X, ну, от X. Тепер треба скачати фотографію. Скачуємо, пишемо Бурдж Халіфа і картинка. Я заходжу в картинки і шукаю картинка, яка найбільш... Така картинка не дуже буде підходити, оскільки вона в перспективі, вона під кутом. Бажано, щоб вона була фронтально сфотографована, тобто я шукаю таку картинку, я її знаходив через оцю, вона отут нижче, отаку картинку. Вона мені більше подобається. Можна взяти і цю картинку, так само видно оці межі е, скоси. Я беру цю картинку, копіюю, в даному випадку зберігаю, зберегти зображення як. Е, називаємо, наприклад, хай буде Бурдж, Бурдж два. Я його нажав, вона в мене тут з'являється. Буде корисно і легше, коли я нажму на папку, він мені покаже, де вона, щоб я її не шукав. Тепер в мене є Blender. Спочатку має бути Blender, потім відкриваєте папку і в цю фотографію зажимаєте лівою мишкою і на вікно Blender отут, отут пускаєте. Такий плюсик намальований зараз біля руки, пускаю. І фотка встала. Тепер я можу перемістити її, можу переміщатися через клавіші, які отут є. В даному випадку давайте ми подивимося на клавіші, з якими будемо працювати.
От усі клавіші. Тобто в нас є три інструменти в режимі Edit Mode. В нас є їхнє скорочення G, S, E. G переміщати, S змінити розмір Scale і Extrude це витягувати. Тепер давайте повернемося до Blender. Нажимаємо Z для того один раз, для того, щоб перед... нажимаємо сюди, або нажимаємо четверку, нажимаємо для того, щоб вибрати режим прозорості. Тепер можна вибрати кубик, можна, звісно, легше без цього. Я переміщаю його на самий верх. Але в даному випадку я не бачу фотографію, тому мені треба перейти в режим прозорості. Я зменшую, можна використовувати розмір Scale, можна за біле кольцо, можна за зелену нитку, за синю нитку. Приближаю. Зараз я добавлю фон, щоб були видні клавіші, які я нажимаю. І нажимаю переміщатися, і його тягну на самий верх. Shift і колесико зажаті, можна отак от підтягуватись. Е, ну, я працюю клавішами S, як я вам показував, це розмір. Я зменшу його до такого об'єкта. G, це я переміщаю. Отак. Це є початок роботи. Ми повинні помістити на самий верх. Далі я переходжу в Edit Mode. Повинні бути вибрані точки. І я працюю з нижніми точками. Тобто я їх виділяю і далі використовую клавішу I, тобто E, Extrude, я витягую. Тобто мишка, тепер рухаю нею після нажатої клавіші, я е, користуюся довжиною. Витягуємо далі, переміщаємося Shift і колесико, спускаємося вниз і витягуємо далі. Знову E і фіксуєте. Ті три клавіші, які в нас працюють G, S, E, вони працюють з фіксацією. Ви нажали на клавіатуру один раз, зафіксували лівою мишкою, коли вам вже подобається. Нажали, зафіксували, нажали і зафіксували. Всі вони працюють. В даному випадку ми бачимо, що якщо я переміщу отак, от, як воно наче хоче, то будинок під нахилом не існує. Тобто нема такого. Ну, може всяке бути, але цей будинок не так побудований. Тому ми витягуємо певну нитку знову, не таку довгу, а впритик. Її розширяємо через S, фіксуємо, і через G я її переміщаю. Для того, щоб ось тут Щоб ось тут була пряма, оскільки вверху в мене пряма лінія, і тут я роблю пряму. Але тут в мене є сходи. І я його можу ще, можливо, навіть трохи підняти вгору, отак от, щоб не було такого склону. Тепер в чому різниця переміщення і extrude? Якщо я потягну е, отак от вниз, то отут не буде сходинки, не буде прямого кута, воно піде по трикутнику. Тобто я цю лінію потягну за собою, а мені треба зафіксувати. Тобто я вибираю, можна extrude і потягнути. Тобто вона лишається на старій позиції, але нова лінія додатково появляється. Клонується лінія і вона можна нею потім управляти. Тобто я нажимаю E, мені так легше, і все, і ви працюєте серед трьох клавіш. Сюди приїхали, витягнули, потягнули, перемістили. Я зараз дивлюся сюди, щоб пряма була лінія, а тут, щоб не вийшов за межі роботи контура, контура фігури. Бажано, щоб тут була пряма лінія. І знову Е. Колесико віддаляєтесь, приближаєтесь. Якщо дуже велика, можна на більшій відстані потім приблизитись. І ось таким чином, далі, якщо я потягну отак от, воно не буде похоже на, як справді воно є, там воно отак от, зразу прямий кут. Тут я бачу, що одночасно, тому я так його дозволяю. Немає ніяких переміщень. Далі знову велика, ось так, зафіксував. Далі Е, лишаю тут і розтягую, оскільки тут немає ніяких інших переходів. Знову розтягую вниз. Очікую сходинку. Біля сходинки я паркуюсь. Тепер дублюю нитку і розтягую її. І тепер вона розтягується в різні сторони, вліво і вправо. Я її переміщаю, знову розтягую, знову переміщаю. Я дивлюсь знову цю територію, щоб вона була пряма, але і тут, щоб була достатня довжина. Ось таким чином. І далі знову витягую. Очікую, що тут також буде сходинка. Роблю побільше, це мало.
В даному випадку розмір працює, коли нажимаєте S, утворюється нитка. І чим далі ви тягнете від центра, вона збільшується. До центра вона зменшується. Escape – це відмінити якусь дію.